Виконуємо номер 457 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.28 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Складіть числовий вираз, знайдіть його значення. Завдання перше. Сума квадратів чисел 3,1 і мінус 2,7. Друге. Квадрат різниці чисел мінус 3,8 і мінус 3,7. Третє. Куб суми чисел 1,52 і мінус 1,5. Приступаємо до виконання. Перше завдання у нас сума квадратів чисел. Сума квадратів 3,1 в квадраті і мінус 2,7 в квадраті. Піднесемо 3,1 до квадрата, помножимо 3,1 на 3,1. 1 множимо на 1 – 1, 3 на 1 – 3, 3 на 1 – 3, 3 на 3 – 9. Виконуємо додавання 1, 6, 9. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали 9,61. Показник степені число парне, тому мінус 2,7 в квадраті буде число додатнє. Помножимо 2,7 на 2,7. 7 множимо на 7 – 49, 9 записали, 4 запам'ятали. 2 на 7 – 14, да 4 – 18. 2 на 7 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали, 2 на 2 – 4, да 1 – 5. І виконуємо додавання 9, 12 і 7. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали 7,29. Ну, а тепер додамо 9,61 і 7,29, отримаємо 16,9. Завдання друге. Квадрат різниці чисел мінус 3,8 і мінус 3,7. Квадрат різниці. Мінус 3,8. Перейдемо до додавання, додамо число протилежне до мінус 3,7. Це буде 3,7. Да в квадраті мінус 3,8 додати 3,7, отримаємо мінус 0,1 і в квадраті. Показник степеня число парне, тому результат піднесення буде число додатнє, отримаємо 0,1.
Завдання третє. Куб суми чисел 1,5, 1,52 і мінус 1,5. Куб суми. 1,52 додати мінус 1,5 отримаємо 0,2. Тепер піднесемо до куба. Отримаємо. У нас буде 6 цифр після коми. 0,8 мільйонних. Номер 457 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.28 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.